Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На полігоні поблизу Астрахані готували пуски чотирьох стратегічних ракет типу «Орешнік», які, за наявною інформацією, мали виконати удар по об'єкті в Україні, але замість удару стався колосальний збій. Одна з ракет вибухнула ще в шахті під час підготовки, інша майже одразу після старту розірвалася в повітрі. Дві інші ракети не вийшли на траєкторію, їх розірвало в небі на висоті до моменту стабілізації. Вибухова хвиля стала такою силою, що на десятки кілометрів навколо були вибиті вікна, а сейсмодатчики зафіксували поштовхи, схожі на землетрус. Найстрашніше те, що одна з ракет упала поруч із командним бункером і технічною зоною, викликавши детонацію ядерного заряду, який знищив усе довкола. Місто, де знаходилося неподалік, стерто з лиця землі. Всі будівлі, житлові адміністрації, промислові переповнені на пил. Десятки людей одну мить опинилися під попелом. Частина згоріла в машинах на дорогах, які вели в бік полігону. Очевидно, евакуація почалася з запізненням або взагалі не проводилася. Пожежі палахкотіли 3 дні. Радіаційний фон зашкалював. Офіційну евакуацію не оголошували. Супутникові знімки зафіксували рух великих колон техніки з району вибуху, що свідчить про екстрену втечу з військових підрозділів. Жертвами стали не тільки цивільні, але й технічний персонал, який обслуговував пуски, інженери, сапери, сепаратори запуску, а також військові, які відповідали за охорону полігону. За попередніми оцінками, кількість загиблих може перевищувати десятки осіб. Офіційної реакції не було. Кремль мовчить. Жодного звернення, жодної жалоби, жодного пояснення. У регіоні повністю вимкнено зв'язок, знищено мережі повітряного мобільного покриття, заблоковано незалежні канали інформації. Тіла загиблих не видаються родинам. Частину похованого у братських могилах без змін. Міжнародна спільнота мовчить, жодних коментарів з боку ООН, НАТО чи МАГАТЕ. Світові медіа згадали про вибух побіжно, без подробиць. Складається враження, що або інформацію приховують, або вона не проходить крізь фільтри цензури. Єдині свідчення – це знімки з дронів і супутників, які потрапили до незалежних джерел. Вони на них випалена територія, зникле місто, розірвані рештки військової бази, область навколо, зона повного знищення. Очевидці, яким вдалося вийти з зони вибуху, повідомляють про жахливі сцени, розправлений асфальт, згорілі автобуси і пасажирами, обгорілі уламки людей, які ще тримали телефони в руках. Один із медиків, який просив це не називати ім'я, каже: я бачив Маріуполь, Бахмут, але це щось гірше. Тут навіть тіл не залишилося. Медичні бригади, які намагалися дістатися епіцентру, не змогли працювати без захисту. Радіація вища за смертельно. Коротка аналітика – це один із наймасштабніших неядерних або частково ядерних інцидентів у військовій історії Росії. Вибух був, який знищив одразу військову частину і місто і тисячі людей. Це показник глибоких проблем у системі контролю над озброєннями. Те, що не було жодної реакції з боку Кремля і Заходу, означає, або інформацію свідомо блокують, або світ вирішив заплющити очі, але наслідки вже тут. Радіаційне зараження, гуманітарна катастрофа, моральний крах у середині військової системи – це катастрофа, яку приховати надто не вдасться надовго. І технічні фахівці, які вижили, підтвердили, що ракети не проходили повного циклу перевірки перед запуском. Поспішали виконати політичне замовлення, пускову команду віддали з командного центру, не дочекавшись остаточного синхронізування системи наведення. Унаслідок Цього одна з ракет втратила орієнтовно. Ще в шахті працював запобіжник, але не повністю. Детонація ядерного заряду почалася частково, і цього було достатньо, щоб знищити усе довкола. Інші ракети розірвало вже в атмосфері. Уламки впали на навколишні села, спричинивши пожежі і додаткові жертви серед мирного населення. Окрема трагедія – це ліквідатори. Їх направили без підготовки, без захисного обладнання, без чітких інструкцій. Вони працювали у зоні з високим рівнем радіації, намагаючись загасити пожежі і знайти хоча б якісь тіла. Деякі з них уже госпіталізовані з симптомами гострої променевої хвороби. Військові командири на місці або загинули, або не беруть на себе відповідальності. Чіткої вертикалі управління немає. Хаос і страх – головні чинники в зоні катастрофи. Родичі загиблих не можуть навіть зізнатися, куди звертатися. Списки втрат не публікують по телебаченні, звичні передачі, а про врожай і стабільність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.